В мене виходить поки трішки поганенько. Шаурму не бажаєте безкоштовно? Тільки зробили.
Та ні, дякую. Хоча.
Я трохи шокований такою швидкістю, <laughs> я ж так швидко не можу.
Боже, Натали, я тебя обожаю. Сама знаешь, я тебя очень уважаю. Понятно?
Якщо так з касою яка сьогодні, то скільки вдасться десь заробити? Здавалось би, лаваш, соус та м'ясо – нічого складного, але зробити цю страву смачною може не кожен. Точніше, зробити може не тільки кожен, мало хто може це зробити. Сьогодні ми спробуємо прийняти цей виклик та приготувати найсмачнішу шаурму в Україні. А головне, дізнаємось, скільки можливо заробити, просто крутячи шаурму. Беріть щось смачненьке, тому що випуск обіцяє бути сочним. А за коментар, яку професію спробувати мені наступною, можна отримати сто гривень прямо на карту за умови підписки та лайку. Чекаю на ваші коментарі. Всім привіт! Ми знаходимось на вокзалі. Що ми знаємо про вокзал? Що на вокзалі найцікавіше? Звісно, це стрітфуд, це їжа, з чим асоціюється вокзал. І я думаю, ніхто не буде сперечати, що найпопулярніша їжа стрітфуд – це, звісно ж, шаурма. Тому сьогодні ми спробуємо приготувати шаурму, попрацювати шаурмістом і подивимось, скільки заробляє шаурміст на вокзалі. Найперше нам потрібно було спробувати, що потенційно ми зможемо готувати. Тому я замовляю в закладі, де буду працювати, саму стандартну шаурму. Угу, дякую. Карту можна?
Смачного. Мгм.
Так, замовив я саму стандартну шаурму і зараз спробуємо взагалі, що ми будемо готувати, що або щось подібне, або гірше в рази. Я думаю, це, це сто відсотків. Цікавий дуже смак, цікавий соус. В принципі, шаурма непогана. Зараз дійдемо до середини, подивимося, як там всередині, тому що зверху це в основному соус і курка, але м'яса багато і це дуже великий плюс. Шаурма була непоганою, тому прийшов час навчитися робити таку ж. Все поетапно, від надягання рукавичок до викладання інгредієнтів, м'яса, обсмаження шаурми на грилі та упакування.
Помідорчики.
Це все на глаз, так? Да? Іде.
Ну, взагалі, помідорчики, якщо великі шматочки, то два-три.
Ага.
Якщо менше, то можна більше.
І так само.
Ну, огірочки там буквально.
Ага. Угу.
Зверху соус.
Це такий самий соус, як цей, чи ні?
Да, да, такий самий, просто щоб зручніше було.
Ага.
І потім м'ясо.
М'ясо скільки нам потрібно?
сто тридцять грам.
Ага, так, раз.
Зверху і під низ.
Ага.
Завертаємо.
Як плотно треба прижимати?
Да, да, плотно.
Далі що ми робимо?
І на гриль жаримо.
А на грилі скільки воно має бути?
Буквально дві хвилинки, плюс-мінус.
Угу. М'ясо ми заготавлюємо, беремо звідси, так? Да?
Ну да, нарізаємо, коли піджарюється.
Нарізаємо і.
Ну і мисочку, щоб зручніше просто було.
А як тут там кілограми насипаємо, просто віднімаємо кожен раз? Чи як там?
Е, ні, просто ваги включаємо, воно вже відтароване. Тобто тут виходить нуль.
Ага, ага.
І беремо, і воно показує кількість грамів.
Мінус сто тридцять.
Ну так. Да.
Так, і забираємо.
Ага. Пакетик, крап. Ну і зверху трошки соус.
Угу. І салфетка.
Ну і серветочка, да, якщо з собою, якщо, якщо одразу, якщо з собою, то просто фольгу.
Угу. Все, зрозумів. Ну а тепер прийшов і мій час зробити свою першу шаурму.
Акуратно, бо гаряче.
Ага, оп, оп, сюди.
І зверху мажемо білим соусом.
Ага. А це звідси чи звідси?
Так, звідси буде зручніше.
Ну, раньше стало
Так, у нас далі. Так. Так. І верхушечку ми внутрь. Отак от. Так, можеш її підрівняти так за сторін, щоб було удобненько. Ну і крап.
А оцінити, чи хороша шаурма, може тільки народ, тому я вирішив готову шаурму віддати звичайній людині на вулиці. Добрий день, не бажаєте безкоштовну шаурму?
Ні.
Тільки, тільки зробили. Ще гарячу. Добрий день, не бажаєте шаурму?
А?
Шаурму не бажаєте безкоштовно? Тільки зробили.
Та ні, дякую. Хоча, а, ну, нічого не треба там платити.
Ще, ще тепло. Ні, абсолютно.
Ні.
Я в це вчусь е, на шаурміста зараз.
А.
Пробую робити. Я працюю двадцять чотири години шаурмістом. Зробив шаурму.
А, ну, дякую.
Безкоштовно, у нас ще тепло. Все, будь ласка. Гарного дня. До побачення.
Вам також.
Віддали шаурму хлопцю. Він був радий, побажав мені удачі в навчанні. Зараз будемо е, ще вчитися і чекати вже своїх перших клієнтів. Так, поки ми вже е, зробили декілька штук шаурми, е, в мене виходить поки трі-, трішки поганенько, ось, але нічого, я думаю, ще декілька штук і вже буде краще, краще, краще. Потихеньку. Подивимось, поки клієнтів не дуже багато, але, але думаю, під вечір е, їх трошки збільшиться. І в мене ще питання, а як брати так шаурму, щоб вона не пекла в руки?
Ніяк.
Як? Вона буде по-любому пекти?
Да.
Я поняв. Такий нюансик. Так, всередині в мафії трохи жарко, тому вийшов На вулицю подихати свіжим повітрям. Хоча на вулиці доволі холодно, але всередині справді жарко, тому що м'ясо жариться відповідно, плюс е, так тепло. Трішки подихаємо свіжим повітрям і будемо очікувати клієнтів і далі працювати. Так, у нас зараз замовили дві фірмові шаурми, туди входить картопля фрі. Ось, і зараз пожариться картопля, і ми будемо готувати, крутити саму шаурму. Так, зараз готуємо дві відразу. Я тут так ще швидко не можу, картопля фрі довго смажилась, тому тут мені трошки допоможуть, бо я сам не впораюсь швидко. сорок секунд відео і дві шаурми готові. Я трохи шокований такою швидкістю, <laughs> я ж так швидко не можу. Далі у нас замовили незвичайну позицію – це шаурма в батоні. Тут я тільки спостерігаю. Воно все змішується в мисочці, так?
Да, ну просто щоб, да, щоб начинка типу була розподілена.
Перемішується і, і в цей, і в батон. І прижимаємо прийом. Виглядає гарно. Виглядає дуже гарно. Це щось типу цього чиабат. Як чиабаті робить.
Ну, наподобие, да.
Дуже похоже. Так, в принципі, як ми бачили, не, не важко готувати батон. Єдине, що нюанс, що його рідко замовляють, тому ось така позиція не дуже популярна. Зараз не найкращий місяць для стрітфуду, тому клієнтів справді було небагато. А поки я нудьгував і очікував клієнта, вирішив запитати, що виходить по зарплаті. Якщо так з касою, яка сьогодні, то скільки вдасться десь заробити?
Ну, плюс-мінус тисяча двісті десь так.
Це ставка тисячу...
Ставка тисяча сто, ну і там відсоток плюс-мінус.
Тисячу ставка. А яка різниця, з якої сторони лаваш? Оце.
Потому що, ну, це така вона некрасива.
Ага, я поняв. Оце гарно.
Угу.
Туди. Ага.
И вот этот внутрь. И закручивай. Вот. И нижней стороной.
А наступна моя шаурма наче вийшла непоганою, але був один нюанс.
Так, а теперь, пожалуйста, перепаковывай пакетик, потому что он помазанный и кривой.
Новый, да. Перчаточку. Давай еще раз. Ты просто старайся, если у тебя перчатка грязная, то просто сними и попробуй рукой запаковать.
Ага, окей. Добре.
Вот так.
Окей.
Просовуй до кінця туди. Так. І вот тут складки і по ним.
Ага.
Так, і ще одну.
Два рази.
Ну, щоб воно не був такий пакет великий.
Понял. Угу, угу. А тут нам дуже експресивний чоловік привіз лаваші. Просто послухайте.
Как у тебя дела?
Конечно.
Рассказывай.
Та жду вас цілий день сьогодні.
Есть телефон, вы набрала мне с утра, я с восьми часов работаю.
Мені ваш менеджер.
Вы пришел, мне не... Это не менеджер мой. Я его менеджер, понимаешь как?
А він сказав мені, що ні, каже, ви будете аж після шести. Дайте ну їм там трошки піздюлей, так сказати.
Так, я ему докажу.
Да, ви скажіть, що сюди треба самим першим привозити.
Боже, Натали, я тебя обожаю. Сама знаешь, я тебя очень уважаю. Понятно?
Боже, не льстите мені.
Да.
Зміна потихеньку закінчується, шаурмічна скоро закривається, а закриття зміни тут нічим не відрізняється від закриття зміни в кав'ярні, яку ми знімали декілька випусків тому. Хто ще не бачив, можете глянути ось тут. Так, в принципі, на вулиці вже стемніло, зараз будемо потихеньку збиратися і вже закінчувати свою так називаємо зміну. Через таку дверцю ми вилазимо і починаємо збирати потихеньку речі. Так, все, дуже дякую тобі за досвід тоді, <laughs> що навчила, трошки показала, що і як.
Та боже, нема за що.
В принципі, якось так. Вже будемо йти додому. Зараз трішки гучно, тут трішки є рух ввечері. Цікавий, цікавий досвід. Трішки важко, але, але в принципі, якось так. Ось ми і вдома і можемо підвести підсумки. Як завжди, виділимо головні плюси та мінуси даної професії та, звісно, підрахуємо, скільки вдалося заробити. Почнемо з плюсів. Перший плюс, який я виділю, це відсутність досвіду, тому що навчитись тут працювати не важко, головне мати просто бажання. Другий плюс – це спілкування з клієнтами. Як завжди, це я відношу до плюсів, тому що я люблю спілкуватися з клієнтами, люблю спілкуватися з людьми. Хто цього не любить, для того це, звісно, мінус. Але для таких людей, як я, це плюс. Третій плюс – це гнучкий графік. Звісно, тут все індивідуально. Тут графік може бути як три через три, так два через два, чотири через чотири. Це вже індивідуально в кожного, але в цілому такий графік дозволяє займатися ще іншими справами, і в цілому для більшості людей він підходить. Щодо мінусів, я виділю. Перше – це фізична активність. Тут цілий день на ногах, якщо це піковий місяць, якщо багато клієнтів, весь час потрібно стояти, готувати, і це, можливо, не одна шаурма, відразу це може бути там три, чотири, п'ять, і у вас справді не буде часу навіть присісти. Якщо ви ще працюєте з доставками, то тим паче. Дискомфорт, він може бути викликаний як зовнішніми факторами, так і внутрішніми. Внутрішні фактори – це, от, наприклад, гриль чи інші прилади, які справді дають дуже велику температуру і всередині дуже жарко. Або зовнішні, як от погода, якщо це якийсь відкритий маф. Третій мінус – це робота з їжею. Для мене це мінус, тому що я не люблю працювати з їжею. Плюс тут має бути максимальна стерильність, завжди чисті руки, завжди мають бути рукавички у вас, плюс медична книжка також потрібна. Ну і четвертий мінус – це заробітна плата. Давайте будемо чесними, заробітна плата тут не сама висока, якщо брати до уваги тільки ставку. Якщо це ставка плюс відсоток, це вже набагато цікавіше. До речі, якщо ми вже почали говорити про гроші, давайте порахуємо, скільки нам вдалося заробити. За умовами цієї шаурмічної, де я працював, шаурміст за один день отримує тисячу сто гривень ставкою плюс п'ять відсотків від загального Обігу е, шаурмічної. п'ять відсотків в той день склали сто гривень. Отже, якщо ми беремо до уваги ставку плюс відсоток, тобто тисяча сто гривень плюс сто гривень, тисяча двісті гривень ми заробили за день роботи в шаурмічній, що за місяць складає двадцять тисяч гривень в середньому. Отже, таким вийшов цей випуск. Звісно, рішення, чи працювати чи ні, завжди за вами. Наприклад, я не люблю працювати з їжею, тому для мене ця професія не дуже підходить. Якщо ви любите, то будь ласка. В коментарях можна написати, чи був у вас досвід роботи шаурмічною, або цікаві випадки, коли ви приходили купувати шаурму та були клієнтом. Ну і звісно, підписуйтесь на канал. Ну а мене звати Саша, канал ВсеHub. До нових професій.